Друзі, підписчики, привіт! Викладаю чергове відео, як випікати хліб в умовах блекауту, масового відключення електрики. Ситуація дійшла до того рівня, що ті графіки, які створює Укренерго, вони практично не діють. Графіки стабілізації, аварійних відключень, і тому от приблизно там на сайті є розміщення, коли буде світло 100%, коли буде ситуація, коли або буде, або не буде світла, і гарантоване відключення світла. Але все одно вони якби самі по собі не працюють. Тобто світло може відключитися в будь-який момент. Ситуація яка? Я маю таку хлібопічку LG, і в неї от бачимо режими. Усі режими, окрім швидкого хліба, випікають, мається на увазі заразом із процесом вимішування, близько 4 годин. Режим швидкий хліб випікає 2 години. Але ми ним рідко користуємося, того що там саме випікання не 55 хвилин, як на всіх інших режимах, а 35 хвилин. І сам по собі хліб виходить такий гливкий, розумієте, він трішки ліпиться. Він смачний, питань нема, але таке враження, що він недопечений. І, на жаль, тут не можна вибирати саме тривалість випікання. І от учора буквально середина цикла пройшла на основному хлібові, коли 4 години йде сам процес, 2 години, тобто вона мішала, тісто підходило, знову тісто мішалося, ну там декілька режимів, воно підходило і вимкнули світло. І відповідно, коли світло вмикається, режим не з того місця, на якому він закінчив, а починає з самого початку. Тобто йде процес знову мішання. Розумієте, коли 2 години режим пройшов і так повторяється, то незрозуміло, коли може відключитися. І я дійшов до того висновку, що сама хлібопічка, в неї є також режим от тісто, шоста позиція. Для того, щоб ну, саме вимішування процес трудойомкий, І все одно хлібопічка набагато краще це і швидше зробить, розумієте, виміше краще. І тому ми дійшли до того виводу, що у хлібопічці будемо робити тісто, а випікати будемо у мультиварці. У неї є режим випічка. Вчора я поставив 45 хвилин, то, на мою думку, дивіться, який вийшов, ну, трішки шкоринка коричнева. Він пропікся ідеально. Ну, от верх нібито білий, але ідеальне пропікання. Тобто він не ліпиться. Його коли нажимаєш, він форма відновлюється. Мені так здалося, що випічка у основній хлібопічці трошки навіть гірша, ніж тут. Ну, зрозуміло, що температурний режим може. Ось солодкий хліб вийшов, дивіться, який. Тут за рахунок того, що в рецептуру входить яйця, ну, більш він такий коричневіший вийшов. Але так і десь пів сантиметра пропікання відбулося. Тобто можна вмісто 45 можна 40 сміло хвилин ставити. От зараз я ложу інгредієнти. Хто дивився минулі відео, я так, щоб вам не передивлятися. Отака рецептура. Дивіться, це от взагалі є мірний стакан, але мені зручніше робити на ваги. От я зробив 450 грам, це вага самої чаші. І потім уже інгредієнти. Вода 350 грам, це загальна вага буде 800 грам, ну і так далі. От у мене такі ваги, вони механічні. І от бачите, 1450. От у нас зараз це у нас борошно. 1450. Далі я зараз положу дрожжі, сіль і цукор. Потім поставлю, вона буде вимішувати. Ну і далі вже сам процес випікання. Я це все зніму на відео. Так, я інгредієнти заложив. Тепер ставлю у хлібопічку. Тут дивіться, так вона заводська. Коли накриваєте кришку, йде процес вимішування, то мука під час вимішування, вона так прямо вверх підлітає, і тут усе тен, усе буде в муці. Я от зробив із органічного стекла таку кришечку. Вона, дивіться, ідеально закриває і все. Коли мішає, то мука тільки тут залишається.
Це набагато краще, тому що менше потрібно догляду, тому що за кожним вимішуванням, випіканням всередині буде все в муки. Ну, це треба вимивати, витирати. Ну і так за нею слідкуємо, але ж це набагато простіше. Так, ставлю режим тіста і пуск. От зараз в процесі побачите, як буде підлітати мука. Так, пішов процес вимішування і можете бачити, як кришечка покривається мукою. Оця вся мука, коли немає кришечки, відповідно летить всередину робочої частини. Ну, мука буде пригорати, буде давати запах, ну і бруд. Тому що саму мультиварку ви на мойку не понесете, щоб відмити. Ну, тепер уже коли мука більш забралась, так трошки підстукали, вона туди просипалась. І все, можна цю кришечку вбирати. Все одно, друзі, коли рецептура виконана, все до останньої грами, все одно в процесі вимішування це залежить від якості борошна. Ну і плюс-мінус там по рецептурі все одно ви якісь грами не вгадаєте, то потрібно коректувати саме тісто. Буває таке, що потрібно або додати трішки води, або борошна. Ну, я переважно, от коли такий клубочок, саме тісто буде шариком, і отак воно трошки буде він такий еластично, як пластилін ліпитися, така в нього повинна бути структура. Такий шарик повинен качатися, але він м'який. Оце вважається ідеальний заміс. Ну, зараз перемішаю його. Так, і я хочу ще додати от трошки такої цибульки. Так. Трошки незручно однією рукою.
Зараз вся цибулька вся перемішається. Тут саме тісто буде декілька циклів мішати, але мені здається, одного цикла буде достатньо. Потім я положу його в хлібопічку і там уже в теплі хай підходить помаленьку. Оце вважається ідеальна структура тіста. Бачите, кулька крутиться, але вона в свою чергу міситься. Оце така повинна бути структура для правильного випікання хліба. Так, 15 хвилин був заміс тіста. Виложив я в мультиварку в чашу. Так, попередньо до середини мультиварки змазав маслом. Ну, і все. Дно і бокова частина. Зараз тепер яка процедура? Я включаю саму мультиварку і ставлю підігрів. Підігрів 1 хвилина. Потім виключаю. Через 10 хвилин знову 1 хвилина. І то задача яка? Щоб тісто підійшло приблизно до середини чаші. Ну, така процедура. Так, ну от, скажімо так, 10 хвилин піднімання тіста. До серединки піднялось. Я закриваю, відкриваю клапан, щоб режим був мультиварки, не скороварки. Поставив 40 хвилин і все, чекаємо. Так, друзі, пройшов час. Так воно, бачите, зверху нібито як не допікся. Але така хлібинка. Як може хто пам'ятає, як у наших бабусів невисока, ну, така, як у справжніх сковородках пекли. Зараз що, треба її накрити. Вона трошки остине. І все, потім уже в кінці зніму, як я її поріжу. Ну що, ріжемо. Мій фірменний ніж. Внизу, звісно, трошки корочка, але дуже м'який хліб.
Можна побачити ось низ. Ну, це цибулька не пригорівша, а така припеклася. Гарна альтернатива будь-якій духовці. Так що випікати в хлібо чи мультиварки, точніше, непоганий теж варіант. У кого немає можливості. Дійсно, мультиварка такий універсальний, скажімо так, помічник, який і тушити, і холодці варити, і плови, і хліб пекти, і йогурт можна зробити. Будь-що. Так що пробуйте. Всім дякую. Смачного. Такий хліб. Все, до нових зустрічей.